Сумський калейдоскоп. Експозицію фоторобіт під такою назвою відкрили у бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Виставка працює в рамках проекту «Моя квітуча Україна» і є вже восьмою за рахунком. Однак цього разу автори робіт до Кіровограда не приїхали.
Але я думаю, що вони передали нам свій настрій, передали нам всі свої чудові творчі надбання через свої роботи.
Відвідувач виставки, криворізький фотограф Сергій Книж каже, з кожним новим циклом проекту Україна відкривається з нового боку. Виставку сумчан Сергій назвав ліричною.
Много туманных пейзажей, много именно пейзажей лирических. Если снимается стрит, он также какой-то мягкий, продуманный, даже такое ощущение, как будто бы он снимается какой-то старой камерой, когда человек никуда не спешит и все осмысливает очень хорошо. Много портретов, они, как правило, добрые, нет там каких-то негативных эмоций. Ну и эротика, это приятно, это красиво, это хорошо.
Виставка працюватиме до 15 червня. Всього у експозиції близько 100 робіт.